Це у нас роботи нашого місцевого Майстра, самоучки Байлука Бориса Максимовича, який прийняв участь в оформленні цієї зали.
Тут просто світло.
Тут ви можете знайомитися з його.
Оце ми тут, так?
Да. Ні, ми не тут, ми трішечки далі.
Ні. Да, ну, щось похоже.
Але це теж центр Татарбунар, це все будинок, палац культури, це наш центр, це старий фонтан, ось наша церква.
А, це все. Ну, тут в натурі так, як є, чи трошки спотворено?
Да. Це 87-й рік, тобто на той момент саме Татарбунари виглядали так. Тобто це у нас роботи, це його різьблення, графіка, будемо так, а це теж роботи безпосередньо його.
Бачите, як?
Це сам Борис Максимович, І, да, і це його усього онучка на картині.
От він. А це він? Да.
Це теж
Скільки років зараз онучці?
Онучка вже доросла жінка, у неї вже двоє дітей. Борис Максимович, на превеликий жаль, вже помер, але пам'ять про нього залишилася.
От бачите, як. Як?
Окрім цього,
Це Татарбунари?
Так, то це роботи нашого художника Рибіна Петра Анатолійовича.
Ага, я чув.
Чули, да?
Чув, чув.
Він не був зовсім недавно в Арцизі виставляв свою виставку.
Я чув його. Чув, да.
Це також ось роботи Байлука Бориса Максимовича. Окрім графіки, він ще займався різьбленням по дереву.
Дивіться. Це чиє?
Це все його.
Ну, бачите, не тільки дерево, це ж не дерево, це, це залізо, проволока.
Ні, це оргскло, і це звичайна, ні, це проволока, звичайна проволока, оргскло, яке це.
Ну, проволока залізна.
Тобто це роботи майстра, які він робив.
Ажурна тарілка. Ну, майстер є майстер, він що хоче.
Треба зауважити, що Борис Максимович був самоучкою. Тобто він не закінчував Ні, ніякий ПТУ не закінчував, ніякий курс.
Не вчився ніде. Талант.
Талант. Тобто людина, як що бачила, то й робила.
Ну, і дуже гарно бачила, і гарно робила.
Дуже цікава така робота, ось ніж з цільного шматка дерева Татарбунару. Ви подивіться, що саме цікаве, вона не склеювалася, це все вирізалося, кожний елемент окремо і робилося все
Повірте. Не склеювалося. Бачите? Цільний кусок дерева. Це, я розумію, що це можна зробити, бо як інженер, але це надзвичайно важко, я вам скажу. Надзвичайно важко. Це така кропітка робота, що я не знаю навіть.
Так. Борис Максимович свій час працював також на півночі, і ось, бачите, звичайні яєчні шкарлупки, і зроблено коньячний набір, такий ось маленький. Чарон якутський, звичайної проволочки теж, якщо ми, ну, трішки зараз Да, він працював.
То він працював чи сидів там, як у нас?
Ні, він працював.
Ні, ну, в мене дід сидів, і ви не думаєте.
Ні, він саме працював. Довгий час вони з дружиною поїхали туди, на північ, як в числі, як вся молодь тоді їхала піднімати, будувати країну.
Тоді ж, Ну, я зрозумів. БАМи всякі.
Да.
От в мене над кроваттю висіла така, от, такий килимок, тільки фабричний.
А це да. Ну, от ви ж зрозумієте, да, що обов'язково мішки на бревні, олені.
Да, олені.
У мене був олень.
І олені були.
Я любила їх такого гладити за шерстю, проти шерсті вона змінювала, як говориться, напрямок вона міняла.
І олені.
Да. А це роботи Подружжя Котовичів Ігоря і Влади.
Котовичі — це така.
Да, Воно, Ігор помер, як всі творчі люди, від пиятики.
Ну, да.
А Влада, вона виїхала в свій час працювати до Італії, де і залишилася.
А звідки він, Котович? Він тут родився чи ні?
Да, вони місцеві.
Бо там, де я з Західної, то Котович теж така типова фамілія.
Ні. Далі Татарбунарського краю.